Говорять вболівальники синьо-білих. Після великої перемоги над львівськими «Карпатами» з рахунком три один наше «Динамо» вже дивиться на наступний виклик. Але є цікава деталь: наставник суперників Владислав Лупашко вважав рахунок несправедливим. Що він мав на увазі? Перш ніж я вам скажу, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб посилити його. Тоді Лупашко прокоментував, що його команда не заслуговувала на поразку з різницею у два м'ячі. Він похвалив львівських уболівальників, сказавши, що підтримка була неймовірною, але вважає, що рахунок не відображав гру. За його словами, наприкінці команда дотиснула, але в підсумку припустилася помилок, які призвели до пенальті і, як наслідок, до третього голу «Динамо». Лупашко також зазначив, що команда не готова на сто відсотків фізично, що й сприяло поразці. Він підкреслив, що хоче бачити на стадіоні все більше вболівальників і зазначив, що незважаючи на результат, Львів показав, що український футбол живий як ніколи. А тепер запитую вас, вболівальник, Карпати заслуговували на кращий результат чи «Динамо» переважало від старту до кінця? Прокоментуйте нижче, що ви думаєте. На цьому я зупинюся, але вже більше новин від нашого «Динамо». До наступного разу і, звичайно, завжди «Динамо».